Всіх вітаю! Як і обіцяла, сьогодні піде мова про дуже цікавий судовий кейс, що має важливе значення для формування судової практики в Україні. Кейс стосується примусового відчуження майна в умовах дії воєнного стану або реквізицій. Вихідні дані досить прості. Мій клієнт – це підприємство з 100% іноземними інвестиціями, автомобіль якого був затриманий рік тому в одному з центральних регіонів України поліцейськими, про що був складений відповідний адміністративний протокол, а також проінформована воєнна адміністрація. Відповідною робочою групою при такій воєнній адміністрації без відома власника був складений відповідний акт відчуження такого автомобіля і без проведення оцінки, без дотримання інших процедурних моментів, відповідний автомобіль був переоформлений на воєнну адміністрацію. Звичайно, мій клієнт звернувся з відповідним позовом з метою захисту своїх прав. Наразі судове провадження триває. Основні аргументи наші я залишу коротенько під цим відео. А якщо вам цікаво, як закінчиться ця судова справа, підписуйтеся на мою сторінку і чекайте нових відео.